Привіт, Мото Україна! Маленький пост від всіх майстрів, мабуть, мотомеханіків України. Чому не хочуть брати розібрану техніку в ремонт? Дуже не хочуть або, ну, взагалі не беруть. Тому що буває, приїхає нормально, буває, приїхає, от кажуть, я сам розбирав, все добре, все нормально, розбирали за кордоном, він там був на ходу, приїхав його тільки зібрати. А коли питаєш, а хто його тільки розібрав? Та там, ну там все є, там все є. Тепер дивіться, пост не про це, буває мотоцикл там, чи мопед, чи скутер приїхає, і дійсно все є, все грамотно розкладено, і на перший погляд дивишся, все нормально. Дивіться, про що я розкажу, чому не хочеться, тому що можеш наробитись майже на шару, тому що коли ти розбираєш техніку сам, ти відшліфував під себе, як воно розбирається, нехай даже похабно, нехай, можливо, оце вчорашній робочий день, ну, кожна деталь <laughs> знається тут, що де. Зараз робиться порядок перед слідуючим цим. Дивіться, 56-та Діо приїхала, розібрана, <clears throat> люди викупили, хлопаки хороші. Людина купила, каже, дідушка розбирав його, хотів поправити клапана, потім там, каже, думав, повністю перебере. Ну, вже не це, продав там, я не скажу за яку суму, ну, досить приємна, мабуть. Тому що мопед комплектний, і люди такі кажуть, зроби нам цього двигуна, він розібраний. Ну, які питання, зробимо, тим паче хорошим людям чому не послухати. Але дивіться, ситуація з боку мотомеханіків. Коли взялись за двигуна, є скутер повністю цілий, все, ми зберемо його, він буде їхати, буде служити. Але ситуація, коли вже взялись до двигуна, взялись блок, це двигун 56 Діо, водяне охолодження, чотирьохтактний карбюраторний. Тут немає окремої деталі, як самого циліндра. Тут циліндр іде встроєний в картер. Ну, як в мотоблоках, ніби можна сказати. Тобто, щоб дістати поршень, треба половинити двигун. Він довго бігає, він ресурсний, він все. Але коли взяли блок в руки, його більш-менш дивитись, чи розточувати, чи хонінгувати, ай-яй-яй, а всі шпільки обломані. Коли людина привезла, все в ящичках розкладено, ніби грамотно, поговорили, поспілкувались, то не бачили, і він не бачив. Ці шпільки, які просто обірвані, це ще півбіди. Ця, яка висверлена, це біда. Но ця, яка всверлена туди в канали уже в цей, це велика біда, це під заміну. Плюс він блок хотів. Ну, це типічна ситуація, це нічого дивного. Людина ремонтувала, хотіла туди-сюди. Але чому я кажу з боку нашого? Шпільки, до речі, чекаються шпільки оригінальні, тому що вони обірвані, блок купився інший, двигун встановився. І коли дійшло діло до діностартера, оце діностартер, він індукцією, ну, електромагнітному, він просто магнітами запускає двигун. Хто запускав, хто бачив, немає як такого стартера. Стартер і генератор в одній обмотці. Він називається диностартер. І магнето, коли напарник збирав, є за чим задуматись. Те, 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 стоїть грамотно. До речі, другий мотор людина збирала підряд. Два Діо. Діо 56 куплена з контейнера, 2 дня від'їхана і заклинив мотор. Ми робили, поїхала реально вчора.
І людина збирає і думає про те, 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 бере магнето, ми купили інший диностартер. І ставить магнето. Я би зробив так само. Ну, дідушка, чи хто там, не знаю, не було що йому робити. Він взяв крильчатку, відкрутив, а болтики, звісно, назад треба наживити. Але не треба наживити чуть-чуть, а треба їх закрутити до упора, ви розумієте? І не звернулось на автоматі, бо є за чим думати, про що думати. Ви скажете і будете праві. Ти ж майстер, чому не звернув уваги, що тут стоять М6 закручені далі, ніж іде крильчатка? Та тому, що я жива людина, я також не можу. Ну так, це робив точно, видно, не майстер. Ну, це інший стартер, який куплений в комплекті. Ось, що зробив цей болт. Це його рідний диностартер. Це не ремонтується, це в мусор. Ця штука не дешева, але її писати людині, звісно, ми не будемо. Деякий процент, який ми маємо з мотомагазину, що людина нам лишає на соляру, там, <laughs> за те, що ми постійні клієнти і беремо немало, то якраз піде на цей диностартер, але тепер люди реально розуміють, <laughs> чому іменно цей. Тому що, да, і людям буде служити, і ми заробимо на ньому. Ну, така неприємна ситуація, вона вибиває трошечки шпалу. Так що будемо уважні, беремо те, що провірене, <laughs> не знаю, спілкуємось, радимось, питаємо, хто знає, не питаємо, якщо ви бачите, людина вам радить якась така незрозуміла порада, радьтесь ще з кимось, тому що бувають різні ситуації. Всім добра, перемоги, миру, все буде Україна, тримаємось і будемо уважні.